Отже, станом на сьогодні нічого не змінюється. Поліція як жила в своїй бульбашці, так і продовжує жити. Їхній засновник свого часу колись сказав: підкоряйся, заплати штраф, а після того обжалуй, обговорюй, скасовуй, доводь. Але це все нічого не працює. Тобто, коли вас питають, якої реформи вам не вистачає, нам не вистачає реформи патрульної поліції, національної поліції, Міністерства внутрішніх справ. Вони всі мають працювати на користь громадян, вони всі мають працювати на користь народу. Тільки в цьому випадку має сенс взагалі в подальшому з ними спілкування. А так вони виконують свої плани по збору коштів, по збору штрафів і, відповідно, ніякої реакції на громадян взагалі від них зовсім не чути. Таким чином, питання оскарження прийшло формальною відпискою, і всі подальші намагання скасувати цей штраф ні до чого на даний момент не приводять. Тому ми сподіваємося, що в подальшому все ж таки ми вийдемо на пряме спілкування і знайдемо консенсус в цій справі. А якщо не знайдемо, закінчиться військовий стан і потрібно буде реформувати цю поліцію.